Ну і додамо, що з початку поточного року, за даними Національного банку України, долар за офіційним курсом подорожчав на понад 8% або більш ніж на 3 гривні, тоді як з часу переходу з жовтня 2023 року на режим керованої гнучкості на понад 12% або на 4,5 гривні. Також у серпні Нацбанк зафіксував, що попит на купівлю валюти переважав над продажем. Відтак, минулого місяця населення купило валюти на 708 мільйонів доларів більше, ніж продало. Ну і ми тепер долучаємо до обговорення цієї вкрай важливої, знову ж таки, теми, адже це головний фінансовий документ, за яким має жити вся країна, Олега Устенка, який є економістом, екс-радником президента України з економічних питань. Пане Олеже, я вас вітаю.
Вітаю.
Ну, знаєте, давайте розпочнемо з цього. Як ви для себе називаєте це, яким синонімом цей бюджет? Консервативний, оптимістичний, бюджет проїдання, про виживання. Знаєте, ну, кожного року одне те й саме. От як би ви охарактеризували цей фінансовий документ?
Ну, я б охарактеризував би цей фінансовий документ як бюджет надії, якщо одним словом. І давайте
Надії на що? На диво якесь маєте на увазі?
я б сказав би надії на те, що ситуація буде знаходитися в такому базовому сценарії, і песимістичний сценарій не буде реалізовано. І ось чому я думаю, що це бюджет надії. В першу чергу стосовно всіх бюджетних параметрів, які там закладено. Я б звернув би увагу на те, що бюджет знову, як і за всі часи війни, є дефіцитним. Дефіцит достатньо високий. Він зазначено на рівні приблизно біля 40 мільярдів доларів. 40 мільярдів доларів дефіциту державного бюджету, який треба профінансувати, в тому числі і за рахунок власних коштів, і за рахунок запозичень і грантових коштів. Але тут виникає питання, скільки ми можемо власних коштів знайти? І оці власні кошти, які треба буде шукати на внутрішньому ринку, як це робило Міністерство фінансів і до цього, я б оцінив би як максимум, просто вкрай максимум 10 мільярдів доларів. Тобто залишається 30 мільярдів доларів, які треба вирішувати, яким чином перекривати. З цих 30 мільярдів доларів в більш-менш такому позитивному базовому сценарії я вважав би, що біля 20 мільярдів доларів – це кошти, які ми зможемо отримати від Європейського Союзу. Ще не було підтвердження, але все ж таки є ця програма Ukraine Facility Program на 50 мільярдів євро.
Але щось вони якось так не квапляться з тим, щоб її реалізувати, цю програму.
Точно.
Угу.
Точно. І це означає, що надскладна задача буде стояти перед прем'єром і президентом для того, щоб продовжувати перемовини з нашими європейськими партнерами, для того, щоб залучати кошти від них, щоб була можливість фінансувати дефіцит за їх рахунок. Але це лише 20 мільярдів. І це означає, що все одно залишається непокритими приблизно 10 мільярдів. І інтрига буде полягати в тому, а де знайти ці 10 мільярдів доларів, щонайменше, додаткових, які треба десь залучити для того, щоб знову таки перекрити цей дефіцит. Ці 10 мільярдів в моєму розумінні і є цим фактором невідомості, який, за думкою прем'єра або Кабінету міністрів, які подали цей документ, бюджет на наступний рік, є таким фактором надії. Як я розумію, є надія на те, що частково кошти будуть отримані від Сполучених Штатів Америки, але це X1, це велика сума.
Це теж дуже ризиковано. Ми поки що не отримали в повному обсязі цю 60 мільярдів доларів допомоги.
Так.
Звичайно, що левова частка від цієї суми залишається в Сполучених Штатах, але вони нам, ну, умовно кажучи, ще винні, так? І якщо до 30 вересня ми не отримаємо ці гроші, тоді все.
Правильно, но там, коли ми говоримо з вами про 60 мільярдів, там 7,8, ну майже 8 мільярдів вони йдуть на бюджет, а все решта йде на військові програми, тобто на закупівлю озброєння і амуніції для нас.
Так.
Ну, все одно, я навіть не торкаюся теми амуніції озброєння, бо тут в цьому бюджеті, звичайно, що цього немає, і ми не можемо побачити цю цифру на наступний рік з боку наших союзників і партнерів. Ми маємо надію, що це буде на рівні приблизно 60 мільярдів доларів на наступний рік на амуніцію і озброєння, але тут воно в бюджеті не перекрито, і ці 60 вони будуть поступати не тільки від США, знов таки маємо надію, а й від інших наших союзників і партнерів. А тут 10 мільярдів, які йдуть на бюджет. І тому з цієї точки зору, якщо вважати, що Сполучені Штати Америки не будуть знаходитися в зоні турбулентності восени, що більш ніж наївно, бо цією осінню зрозуміло, що вони будуть знаходитися в зоні такої високої турбулентності, і питання України, звичайно, вони будуть в них розглядатися, але це не буде пріоритетними питання для того, хто знаходиться зараз при владі, або для тих, хто буде змінювати цю владу. Тобто це питання відкрите. І ось чому мені здається, що те, що треба вирішувати зараз, це треба вирішувати, по якому плану Б треба буде діяти, якщо зависне оці 10 мільярдів доларів, які додатково ще треба буде шукати. І це при цьому я спираюся на ту цифру 40 мільярдів доларів дефіциту державного бюджету, який ми бачимо зараз. Хоча за моїми власними розрахунками ця цифра може бути більшою, але приблизно на 10% і складати біля 45 мільярдів доларів, що означає, що завдання стає більш ніж тяжким. І вже навіть не просто з однією зірочкою йде, а з двома чи з трьома зірочками це завдання стоїть. І тому з цієї точки зору всі решта параметри, які я бачу в державному бюджеті, в моєму розумінні є достатньо умовними. І стосовно курсу, і стосовно інфляції, і стосовно інших параметрів, включаючи економічне зростання, яке прогнозується на наступний рік.
А що там ще економічне зростання планується?
Прогнозовано за цим бюджетом приблизно 2,3% зростання в реальному виразі на наступний рік. Ну, завдання більш ніж тяжке. Я бачу там резерв, скажімо, якщо в тебе нема коштів для того, щоб перекривати дефіцит державного бюджету, в кінці кінців ти можеш дійти до тієї точки, коли треба буде швидко різати всі свої витрати. І от що робити з витратами, які 50 мільярдів доларів військо і оборона країни, і якщо говорити про ці витрати, зрозуміло, що там нема такого люфту для маневру, для того, щоб можна було б їх там якось додатково порізати. Єдине, де ти можеш різати витрати, це можеш різати витрати по невійськових, по небезпекових програмах, оці 40 мільярдів, які там закладено. Тому мені здається, що було б дуже правильно зараз негайно зробити, точно не в публічній площині, бо це будуть такі негативні сигнали для суспільства. І я думаю, що це робить вже Міністерство фінансів, зробити пріоритизацію всіх видатків, які йдуть по статті небезпекові, не оборонні витрати, вирішити, що можна буде в крайньому разі або зменшити, або перенести на наступний період часу, або взагалі відмінити. Це надважке завдання, але я боюся, що це треба буде зробити вже найближчим часом, знову-таки, для того, щоб не мати ілюзій з приводу того, як буде розвиватися ситуація. Набагато гірше буде війти в новий бюджетний рік, не маючи такого чіткого покриття дефіциту державного бюджету або повісити ризики на бюджет. Краще все знати наперед. Якщо ситуація буде реалізовуватися по більш оптимістичному сценарію, то тоді можна буде перейти до первісного плану А. Хоча, знов-таки, я не вірю, що план А от в такому вигляді, як ми його зараз бачимо, він буде реалізований. Може, ми не дійдемо до повного плану Б, але що середнє між планом А і планом Б, це все ж таки виглядає більш реалістичним сценарієм. Тому, знов-таки, те, що я бачу з приводу і, скажімо, інфляції, мені здається, ну, цілком такий логічний показник – це 9,8% інфляція на наступний рік. Це достатньо висока, це означає, що ціни зростають, це означає, що є значне навантаження для уряду, взагалі для всіх політичних діячів в Україні, які займаються цим питанням, яким чином допомогти населенню. Коли в тебе більш ніж обмежений фінансовий ресурс, ти маєш вибрати ту групу, яка...
Дати населенню можливість роботи. У нас безробіття на рівні майже 14%. Це жах. Це для країни, яка у війні. Ну, не мені вам розказувати, пане Олеже.
Я думаю, що ви торкнулися настільки важливої теми, но настільки заплутаної зараз. І ось чому. Коли ви дійсно, ви коли дивитеся на показники безробіття, вона сягнула від 13 до 14%. Дійсно, за методологією Міжнародної організації праці, це більш ніж високий рівень, просто для розуміння. В 2021 році ми були на рівні менше ніж 10%, а на 2022 рік, коли б не було війни, прогнозувалося, що цей рівень буде біля 8-8,5%. Зараз це майже вдвічі більше. А з одного боку ми маємо великий рівень безробіття, що означає, що просто люди не можуть знайти для себе роботу. З іншого боку, коли ми подивимося на ті дослідження, які існують стосовно ринку праці, хто кого шукає, то ми можемо знайти цифри, що біля 60, ну, більше ніж, скажімо, 50% вакансій, які взагалі є, вони не заповнюються. Це, ну, якби це було про нормальну ситуацію в країні, яка б не знаходилася у війні, я б сказав би, що це просто абсолютний парадокс, який свідчить про те, що є зростання тіньового сектору економіки. Я б сказав би, що є якась проблема, пов'язана з тим, що люди просто не хочуть бути на світу.
Я б сказав би, що можуть потенційно виникати проблеми, пов'язані з податками. Я б сказав би, що є серйозні проблеми як в коротко, так і середньотерміновій перспективі. Ну, це коли б ми не були в війні, а тут я думаю, що є такі більш-менш об'єктивні пояснення, але це дійсно більш ніж значна проблема. Ви повністю праві, коли ви говорите з приводу того, що треба дати можливість заробляти. Коли ми говоримо заробляти, ми маємо на увазі бізнес і маємо на увазі людей. Бізнесу важко, і людям важко, і бізнес більш-менш адаптувався до тієї ситуації, яка зараз є, але я теж боюся з приводу того, що потенціал для зростання бізнесу, він майже або повністю вже вичерпаний. Вичерпаний з цієї точки зору, що я б не очікував би зростання інвестицій приватного бізнесу. Я б не очікував би цього, бо коли ти знаходишся у стані війни, то зрозуміло, що вкладати там, скажімо, мільйон доларів або 10 тисяч, або 100 тисяч доларів, або 10 мільйонів доларів для бізнесмена буде занадто важким завданням, якщо він знаходиться в зоні ураження російських ракет або дронів. І це означає, що тут треба вирішити два такі пов'язані питання. Перше, все, що стосується нашої власної ПВО, і тоді ми повертаємося до першої частини бюджету, оці 50 мільярдів, які на військо і на оборону йдуть, плюс повертаємося до того, які системи ПВО ми зможемо отримати від наших союзників і партнерів, знов-таки про ті 60 мільярдів доларів, які начебто затверджені Сполученими Штатами Америки, але які до сих пір не були використані, ті програми, які йдуть з боку наших союзників і партнерів. А з іншого боку, треба вирішувати питання страхування подібного ризиків. Ми самі не маємо такої можливості. З цієї точки зору було б непогано, якби Міністерство фінансів більше приділяло уваги стосовно проблематики отримання страхування хоча б для іноземних інвесторів, які працюють у нас, і можливості перекидання цих страхувань вже для внутрішніх українських інвесторів. Ну, скажімо, якщо ми думаємо про американський і європейський бізнес, в них така можливість є отримати страхування від власних урядів. У наших бізнесменів, зрозуміло, у нашого бізнесу такого нема. Критично важливі сектори економіки, щонайменше вони мають бути захищені. Ну, скажімо,
Захищена. Так, пане Олеже, я мушу перервати вас, бо ми обмежені ефірним часом, але дуже дякуємо вам за стільки Аспектів ми одразу зачепили, і я впевнена, що є ще, можна їх перераховувати, перераховувати, бо це взаємопов'язані такі матерії, так, і якщо там немає чогось одного, то все, може все завалитися. Пане Олеже, дуже дякуємо вам за те, що знайшли час для нас, для наших глядачів. Олег Устенко, друзі, був з нами на зв'язку, економіст, екс-радник президента України з економічних питань. Говорили про головний фінансовий документ і про ризики, виклики, з якими Україна може стикнутися.